Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І продовжую цикл відео на гральних картах. Хто не бачив попередні, подивіться. Вже є відео на цих колодах, саме на гральних картах з Аврори. А можливо, і на інших познімаю, не знаю, подивимось. А, є вже на оцих двох. На цій я зробила Кельтський хрест на ситуацію з війною в Україні, такий загальний. А на цій на фінансову тему. Така загальна інформація для всіх, як працюють фінанси у сучасному світі, як швидше і краще подружитись з матеріальним, чим керуватись, обираючи професію чи напрямок діяльності і так далі, і так далі. І головне оголошення одразу під всіма цими відео, розкладами на цих колодах, ви можете безкоштовно задати мені запитання, відповідь, відповіддю на яке має бути так або ні і чому. Мені буде бонусом активність і просування відео, вам, ну, відповідно, відповідь. Тільки прошу коментар до відео писати окремо, а запитання окремим коментарем. Отак от, отак, отаке от комбо я придумала. Пишіть, час не обмежене, от коли подивитеся це відео, тоді можете запита- задати запитання. Тільки єдине, що враховуєте тематику колоди. На цій колоді будемо дивитися все, що стосується війни, так чи інакше, косно, прямо і так далі. Питання безпеки, небезпеки, якихось рішень важливих і так далі. На цій фінансові, матеріальні, ну, здоров'я ще можливо, на цій особисте. Отак. І до огляду на ці колоди на моєму основному каналі They Talk to Me, посилання в закріпленому коментарі є, теж можна піти і там ще задати запитання. Тобто одна і та ж людина може під кожним це відео, з цих відео задати запитання і отримати свою відповідь. Отакий вам подаруночок від мене, е, ніштячок, так би мовити. І ще одне оголошення, ще не викладала, викладу обов'язково в інстаграмі, як пропозицію Кельтський хрест на гральних картах на будь-яку взагалі тему. Їх можна робити і на особисте життя взагалі, і на конкретні відносини, і на конкретну ситуацію, яка вас непокоїть, і на будь-яку життєву сферу, робота, заробіток, фінанс, здоров'я. Ну, по здоров'ю це буде така доволі загальна інформація, я ж не лікар. От. Коротше, будь-яка сфера, будь-яка ситуація, магія, розвиток, езотерика, духовність, все, що хочете, психологія і так далі, і так далі. В чому плюс так, такого розкладу? Те, що він часто дуже... В такому розкладі ми отримуємо відповіді на запитання, яких не подумали б навіть задати. От просто виходить така об'єктивна картина, да? І це дуже добре. Вартість буде поки що шістсот гривень, ну, бо це доволі змістовна виходить, змістовне розкладання, і по часу нормально воно так виходить, тим паче, коли ти робиш особисто. От, можливо, потім і буде дорожчати, поки що шістсот. Ну, ви можете написати мені десь в месенджер напряму, Viber, Telegram, WhatsApp, номер телефону є також в закріпленому коментарі, і уточнити ціну, ціну, вибачте, вартість, якщо цьому відео, ну, там, півроку, рік вже, дивлячись, коли будете дивитись. Поки що буде так.
Тому звертайтесь. А зараз тема розкладу «А що ти знаєш про кохання?» Будемо роздивлятись цю сферу особистого, любові. Я вважаю, що це в кожної людини апріорі, ну майже в кожної, один з важлив, з важлив, ну, такий невід'ємна частина, коротше, досвіду, який кожна людина отримує, втілюючись на землі, да, в, у, у фізичному вимірі, вимірі в тілі людини. Да, якийсь кармічний досвід в кожної людини є в цій, да, площині і так далі. Досвід для душі. Що тут загальне для всіх? От середня температура по лікарні, як я люблю казати. Так, давайте крокодильчика сюди, коробочку сюди. І будемо дивитись. У мене своя схема Кельтського хреста. Ну як, не моя, я її взяла в інтернеті. Просто що їх багато, вони трохи відрізняються, тому, будь ласка, не треба мені писати, що я щось роблю не так. Їх просто багато, вони різні. От загугліть, подивіться, скільки їх. Я взяла оптимальну для себе, яка от у мене класно працює, яка мені найбільш зрозуміла. А ви, звісно, можете працювати за будь-якою. Так, ну поїхали. Серце, що тут головне? Угу. В ногах, що тут глибинне, неусвідомлене, чого ми, ну, нашим людським поглядом не можемо і побачити. <laughs> Цікаво. Так, що тут на поверхні таке от загальне для всіх? Джокер вийшов. Нещодавне минуле, тут я як поставлю запитання, що тут вже відійшло і для більшості людей не є актуальним от в цій взаємодії, от в в цій частині людського досвіду, як кохання і взаємодія між людьми, любов у всіх її формах. Що тут вже відійшло, що тут не є важливим? Угу. А, до чого ми рухаємось, що тут може з'явитися нове в майбутньому? Тут додатково одразу візьму. Е, зовнішні впливи, ні, давайте спочатку внутрішні впливи, як людина зсередини впливає на цю сферу свого життя. Угу. Зовнішні. Угу. Е, що може допомогти кожній людині в сфері особистого приватного життя? Що тут всім корисно буде? От самі просяться, а що ж повернувся? Самі просяться дві карти. Угу. І що заважає, може заважати тут кожній людині? Хм. Так, цікаво, цікаво. І е, шістка кубків.
Якось так мені тут каже дно, що всі ми споріднені душі, всі ми родичі. І насправді, як би воно не виглядало на подійному рівні, да, тобто в житті е, земному людина може бути нам ворогом, але насправді її душа е, бажає нам е, тільки добра. Просто от досвід такий вона несе, що вона проявляється в земному житті як людина отак. От. А в центрі вийшла людина і те, як вона отримує чи не отримує життєву мудрість. От саме життєва мудрість, життєвий досвід. Да, отак мені читається цей бубновий король. Це все спрямовано на те, от це все наше приватне життя, всі зв'язки з різними людьми спрямовані на наше мудрішення, на те, щоб ми отримували досвід, робили висновки. А, от. А не просто ходили по колу граблей з граблями, як це робить більшість людей. А що тут глибинне, неусвідомлене, да, по бубновій п'ятірці? Те, що в кожного, в кожного свої проблеми. Ой, є якась така фраза, типу, в кожній родині своя біда. Це зі сторони нам може здаватися, що у нас тут все складно, а в когось все просто. Ні. В кожного є своя проблема, в кожного є якась проблемна зона, в якій людині треба змінитись, щось передивитись, отримати досвід, зцілитись в якомусь сенсі, зцілити свої поломки внутрішні, чи то на рівні душі, чи то на рівні психіки і так далі. Всі ми в якійсь мірі проблемні, ущербні і неповноцінні, якщо ми втілені тут і цей досвід проходимо. Це просто треба зрозуміти. Немає тут нікого ідеально прокачаного. Ой, в цю тему мені завжди подобалося, коли та ні, він прокачався, він рік був в психотерапії, всі він, все, він прокачався, ну або я про себе людина каже, я прокачалась, я свої проблеми всі вирішила. Ні. Там, де знаходиться вирішення однієї проблеми, відбувається прокачка, там відбувається перехід на рівень інший, де вже інші проблеми, питання, які теж треба вирішувати. І вдосконалення – це процес, ну, принаймні в рамках земного життя, безкінечний. Йому не може бу-, ну, не може там бути фіналу, хеппі-енду, якоїсь такої точки, де ти вже розвинувся достатньо і розвиватись тобі нема куди. Завжди є куди розвиватись. Що тут на поверхні, так це людський фактор. Не може, не можна тут ніяк математично прорахувати кожну ситуацію, кожні відносини, кожну людину, про, як передбачити її дії, поведінку, <laughs> навіть на картах, що завжди залишається відсоток вирогідності, що людина щось відчудить. Так, людей перемикає, на, на жаль, це так, і це треба мати на увазі, це просто очевидно, що людський фактор може в будь-який момент переграти, змінити все, що завгодно, як в позитивному сенсі, так і в негативному. А, окей. Нещодавнє майбутнє, тут чітко мені прям пішла інформація по цій вісімці бубновій, що е, відходить у минуле, а може вже і відійшла, парадигма над, над стосунками треба працювати. Е, типу, ні в кого не складається е, легко, Приємно, що люди не складаються як пазлики, немає ніяких половинок. І, ну, типу, стосунки – це робота, і в них треба працювати. І, ну, і взагалі взаємодія з людьми – це от робота, де треба фігачити, фігачити, трудитися, старатися, напрягатися, ламати себе. Ні, а працювати треба не над стосунками, ну треба, але це не первинне. Працювати треба над собою. Коли ти вдосконалюєш себе, коли твоя особистість виростає постійно над собою, тоді і твої стосунки, і взагалі взаємодія з людьми теж автоматично виходять на інший рівень. І, ну, або люди змін... або люди змінюються в плані, люди стають кращими, да? Твої партнери, твої, там, твоє оточення, або замінюються на інших, <laughs> які для тебе краще. Ну, тобто самовдосконалення, а не важка праця, ламаю себе, стараюсь, пихчу над своїм шлюбом, забувши про, про все. Ні, це більше так не працює. Отак. І майбутнє, до чого ми йдемо? До більшої індивідуальності, самодостатності. Люди, в принципі, все більше і більше починають як ставати ні на кого не схожими, такими особистостями, дуже-дуже індивідуальними. Люди стають все менше соромитись своїх бажань, все менше і менше буде ставати таких ложних стереотипів, якихось, які заводили багато людей в нещасливе особисте життя. Ну, наприклад, стереотип, що найважливіша задача для жінки – це вийти замуж і народити. Нафіг, немає бажання, немає поклику серця розкритися як дружина і матір, не розкриваємось. Да? От до цього йде суспільство, до цього рухається сучасний світ. Набагато важливішим стає, важливішою стає, в принципі, самореалізація, реалізувати себе, реалізувати свої таланти. Люди перестають обманюватись тим, що їм насправді потрібно, да? Все менше цього йде впливу, коли людині вкладають з дитинства, що тобі потрібно це, і все. Мені так тут ще йде, що все менше цих, знову ж таки, неправильних стереотипів щодо кохання. Люди якось стають толерантнішими. Ну, може все піти ще іншим шляхом, бо, знову ж таки, людський фактор, але, скоріш за все, отак воно буде. І більш самодостатніми, в принципі, всі люди стають. Люди поступово, от психологія наша переходить, йде до того, що люди зрозуміють, що, ну, що вони достатні самі по собі, що не, не обов'язково вони мають бути в союзі, щоб от все було на місцях і життя була в цьо, у всьому достатньо. Да? Ну, от якось так.
А, зовнішні впливи, ну, саме виховання. Виховання і чому нас навчає родина, оточення, що нам транслює інфопростір, да? Кіно, реклама, музика, новини і так далі, і так далі. Це, да, все ще має вплив, але, як ми тут побачили, він буде потроху відходити. Це внутрішні впливи, да? Ну, тобто людина, отримавши певне виховання, закладену якусь базу, вже через цю призму впливає на своє особисте приватне життя. А я завжди, до речі, от в мене є послуга, до речі, кому треба, звертайтесь. Вона за зниженою ціною, хоча це дуже об'ємна послуга. Ну, мінімум у мене півтори години йде на це. Дуже-дуже багато інформації, дуже великий зріз і такий розклад, з яким ви будете працювати, ну, ще декілька місяців так точно, розпаковувати його поступово. Це діагностика всіх сфер життя на Таро. А, коштує сімсот п'ятдесят гривень, хоча м, консультація по часу подібна у мене коштує тисячу сто для нових клієнтів, для постійних тисяча. От. А тут от за зниженою ціною звертайтеся, там, там все-все-все, і особисте приватне життя, і фінанси, і здоров'я, і енергетика, і духовність, і загальна характеристика вашого етапу життя, все з рекомендаціями, з порадами. Вона є в, в, в папці послуги, в збережених історіях, в моєму основному інстаграмі They Talk to Me, який теж називається, як і мій основний канал на Ютубі. Це хвилинка реклами. Всі посилання є в закріпленому коментарі завжди. Переходьте, дивіться, замовляйте, пишіть. Буду рада. А, от, ну, поїхали далі. А, зовнішні впливи. Люди. Треба враховувати, що м, тут сфера така... А, так, до чого я сказала про <laughs> діагностику, от, вибачте, і загубила думку, поки говорила. А, я в цій діагностиці, коли роблю діагностику сфери приватного та особистого життя, я не розглядаю тільки любовне життя. Тобто це приватне життя в моєму розумінні, ну, в принципі, я думаю, це вірно, це і, і наші взаємовідносини з оточенням, і з близькими, і з родичами, і зі своєю родиною безпосередньо, якщо ви в шлюбі, і любовне теж, і з дітьми, і з другами, з друзями, подругами, ну, тобто все-все-все. От, і тут, в принципі, так само я зараз дивлюсь. І е, тут ця сфера, вона, в принципі, погано е, підлягає плануванню, тому що е, це, ну як, будь-яка взаємодія, взаємовідносини, це як дорога з двостороннім рухом, і де, ну, від вас залежить п'ятдесят відсотків, да, і п'ятдесят відсотків від іншої людиною. От, і це і є цей зовнішній вплив. Ну, тут дуже логічно, тут як двері колода відповіла, бо не можеш на ситуацію впливати тільки ти, коли в ній апріорі за замовчуванням задіяні ще інші люди. Ну, це логічно, от нам і показали, от ти, а от інші люди. От ти, ти можеш е, від себе свою частину мудрості отримати або не отримати досвіду, да? Але не забувай, що тут п'ятдесят відсотків ще й е, як?
участі іншої людини, людей. Відповідно, ти, ти за замовчуванням так само не можеш бути відповідальним за все, винним у всьому і так далі. Будь-яка відповідальність тут ділиться п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, логічно. Логічно. Що може дуже допомогти в цій сфері життя, в принципі, кожній людині? Зусилля над собою в плані подолання страхів, тригерів, от всього, що вас жахає. Мені тут читається, знаєте що, закон дії проти дії кармічний. Є, є такий закон, суть його полягає в тому, що м- категорично, коли ти категорично щось заперечуєш, оце не моє, і в це я ніколи, ніколи не піду, або це безумовно погано. От такі судження занадто категоричні виносиш, то, скоріш за все, життя тобі це дасть, щоб навчити тебе не виносити категоричних е, суджень, да? А, або те, що нас от прям жахає, жахає, то теж, скоріш за все, ми це притягнемо, і цей досвід нам доведеться пройти. І так далі. А, але тікаючи від цього досвіду, ну, ти все одно не втечеш. Він тебе рано чи пізно ну, наздожене. Ну, як, якщо, наприклад, ти категоричний, не знаю, от ти прям такий упоротий гомофоб, то в тебе дитина стане нетрадиційної орієнтації, виросте. Або ти категорично кажеш, я ніколи не зав'яжу відносин з заміжньою жінкою або одруженим чоловіком. Та закохаєшся так в одруженого чоловіка, що не зможеш не піддатися цій спокусі і так далі, і тому подібне. Або от є прям страх. Страх, що тобі будуть зраджувати, то тоді життя тобі дасть цей досвід і так далі. Але щоб там життя нам не давало, нам залишається тільки йти в цей страх, в цей досвід і проробляти, пропрацьовувати. Тільки так можна цього позбутись і піднятись на інший level або перейти <clears throat> до досвіду щасливого кохання, да, наприклад, чого я вам щиро і бажаю. І що тут може заважати кожній людині, апріорі заважає? Знову ж таки, її світосприйняття, її система принципів, суджень, поглядів, якщо вона не хоче її змінювати. От є в людини от її бачення світу, якими мають бути стосунки, як вона має проявлятися в стосунках, у взаємодії будь-які з людьми, як люди мають себе поводити. І страждаємо ми частіше не через те, що людина от якось так повелася, а через те, що в нас були інші очікування, і ми чомусь за людину вирішили, що вона має бути отакою і діяти отак. Тобто через свої ж уявлення страждаємо в тому випадку, якщо ми не готові їх змінювати. Якщо ми пластичні, гнучкі і завжди готові легко передивитися, змінити своє судження, тоді воно буде легше все. Тоді, ну, нас не буде життя вчити через Те, що люди зовні ламають наші уявлення якимсь, ну, деструктивним чином, розумієте? От якщо ви прям собі вбили в голову, що ваш чоловік просто зобов'язаний вам по гроб життя вас забезпечувати. От все, от заробляння – це робота чоловіка, а я от домохозяйка, я хочу сидіти вдома, дивитись серіал, нянчити дитинку і щоб мені все принесли в дзьобику. Да? Обов'язково вам дасть життя чоловіка, який не зможе, не зможе, не захоче заробляти. І вам доведеться лама, або, або такого фемініста, профемініста, там, такого, не знаю, який скаже, ні, я хочу партнерські стосунки п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, коротше, не треба бути ні в чому залізобетонно впевненими, переконаними, щоб ці переконання не спрацювали тут проти вас. Ну, це логічно. Отакий цікавий розклад. Подивіться, як цікаво говорять гральні карти, як логічно, як конкретно. Я обожнюю цю систему, я зовсім не вважаю цей інструмент якимсь примітивним, банальним, вузьким. Ні, тут навпаки, це ціле поле для інтуїції, для думок, своя філософія якась, символіка, яка сто відсотків, я думаю, працює якось на нашу підсвідомість, щось там активує, і тому йде легко інформація. Думаю над відеоуроком, щоб отак прямо от один практикум зняти, по якому можна бути, от, отримати базу і навчитись читати базово гральні карти і вже це розвивати. Напишіть, напишіть, чи комусь це цікаво, от правда, є в когось потяг до гральних карт чи ні. Я думаю, що ця система теж може працювати сучасно, цікаво, багатогранно. А чому ні? Ну, як бачите, може, да? Навіть по цьому розкладу, я думаю, цілком зрозуміло, що працює це ще і як. І тим паче гральних колод теж дуже багато різних цікавих, не обов'язково ж працювати на такі класичні. Є всякі дуже цікаво промальовані, візуально гарні, сучасні, з усякими різні, різні, різні. Зайдіть навіть на гра крапка ю а, український інтернет-магазин езотеричний, подивіться, скільки там гральних карт всяких. Там просто очі розбігаються. От, а на тому в мене все. Чекаю на ваші коментарі. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Чекаю на ваші запитання, так або ні. Дуже от мені цікаво з цим попрацювати і прокачати ще більше в читанні гральних карт. От. Ну і вам зробити приємне і зробити активність, зробити вітер на цьому каналі. Я чомусь його навіть більше люблю за свій основний, як не дивно. Хоча той монетизований, той в мене давно. От чомусь я цей канал, і я в ньому навіть бачу більший потенціал, чесно кажучи. От. А на тому все. Будьте щасливі, всім кохання, всім любові, всім е, тільки приємного досвіду життєвого, наскільки це можливо. З вами була Ганна. Всім дякую. Е, до наступних відео. Пока-пока.